Привіт, це я, Каміль. А це три гарно запаковані коробки від MarboSport. Що ж у нас всередині? Вже кажу, бо напевно вам так само цікаво, як і мені. У нас тут новенький тренажер Сміта.
Все виглядає чудово. Ну, гвинтів таки багато, але, чесно кажучи, у порівнянні з жимом ногами, ну, це не виглядає так критично.
Картон товстий, всередині металеві частини у плівці. Подекуди є такі вставки, щоб деталі не терлися, усе скріплено стяжками, щоб не гуляло при транспортуванні та не пошкодилося.
Оскільки я вже маю практику збірки різних тренажерів від MarboSport, то маю для вас невелику пораду.
А саме берете мішок з гвинтами, дивитеся, який гвинт має даний діаметр, дану довжину. Візьміть собі лінійку, візьміть собі метр і сортуйте їх кубками. Тоді робота йде в три рази швидше.
Складаємо, складаємо, вже все ближче.
Ну, е, мушу вам зізнатися, що е, складання тренажеру е, дійсно дуже легке. Тут немає великої кількості елементів, таких як у жимі ногами, що було дуже складним, або портальний кросовер з купою тросів, який ми теж колись складали.
Та те та, там потрібно трохи більше роботи. А тут складання те чисте задоволення. Ну і мені цікаво, як цей тренажер Сміта буде працювати в порівнянні з попередньою моделлю, який також колись був у мене. Це тренажер Сміта другого покоління. Поки що мені здається, що він масивніший, ну і також підгонка всіх цих елементів просто геніальна.
Тут немає такого, що гвинт не підходить. Беру гвинт, прикладаю, і якщо з зором немає проблем, то болт без проблем виходить з іншого боку. Кожен елемент тут ідеально вирізаний, все ідеально підходить, і уся конструкція починає набувати вигляду.
Тут у нас вже є напрямні вали. Спокійно. Поки що це рухається, бо я завжди кожний тренажер збираю так, що спочатку закручую пальцями, щоб скласти всю базу, а потім, коли все сходиться, затягую міцно ключем. Так, переглядаю ще коробки, бо напрямні вали вже є.
Де підшипники? Бо це мав бути саме тренажер Сміта на підшипниках, і я задумався, а де ж вони? Підшипники є саме тут. На початку, в кінці, тут і ще тут. Все ок. Тут є сотні маленьких кульок, які виконують роль саме підшипника. Гарно змащені. Нічого тут самі не змащуйте, бо це вже все готове для монтажу. Втім, зараз вставлю і перевірю, як воно рухатиметься.
Знаєте, це як з меблями від Ікеа, тільки тут все більш якісніше і приємніше у складанні. Так, закручуємо далі.
Усе супер.
На сам кінець вже такий повний детейлінг, а на завершення клеїмо брендові наклейки. Акуратно розміщую їх саме на цій поверхні.
Усе чудово працює. Це приносить мені найбільше задоволення. І це стосується не лише тренажерного залу, це стосується усього. Якщо обладнання легко збирається і чудово працює, значить, воно вартує уваги.
Поки покажи тут турнік. Це важливо, бо це не простий турнічок. Є середній хват, вузький чи хват під кутом. Можемо робити собі верхній хват тут, нижній хват тут, широко, вузько.
У мене тут є бруси для віджимань, які регулюються в залежності від того, якій ширині ви віддаєте перевагу. Я віддаю перевагу вузькій, тому налаштував саме так.
І я це роблю. А якщо ви віддаєте перевагу ширшому хвату, немає проблем, ви також можете їх зняти, якщо в даний момент це не потрібно.
Немає проблеми. Виготовлений з сталевого профілю п'ятдесят на п'ятдесят, товщина сталі два міліметри. Це забезпечує стабільність і міцність конструкції. Загалом тренажер важить сімдесят вісім кілограмів.
Доставка цього тренажеру Сміта, як і майже кожного обладнання від MarboSport, є безкоштовною, а також ви маєте два роки гарантії. А це щось, що заслуговує на увагу. Але я теж вам гарантую, що ви не скористаєтеся нею, бо тут нічого не зламається. Якщо хочете цю красуню у себе вдома, на горищі, в кімнаті, на стриху чи в підвалі, так як у мене, заходите на головну сторінку, відобразиться вам така ось кран-балка.
Це саме те, що ми маємо тут спереду. Вона коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто злотих. Я вже маю її в кошику і покажу вам дещо хитре. Це її регулярна ціна. Але якщо ви любите заощаджувати гроші, то вводьте код знижки Каміл дванадцять і отримуєте три з половиною сотні знижки на цій позиції. Тож можна сказати, що загалом тренажер обійдеться вам значно дешевше. Нарешту можна докупити дисків. Щиро рекомендую, бо протестував вже безліч обладнання і, як бачите, воно чудово вписується і є основою мого спортзалу. Залишається зі мною на дуже довгі роки. А з кодом Каміл дванадцять пам'ятайте, що на цей тренажер, як і на все обладнання з MarboSport, у вас є дванадцять відсотків знижки. Подивіться на магазин, зробіть щось для себе, тренуйтеся, виглядайте краще і просто будьте здорові. Дякую за перегляд, бувайте!